Сьогодні автор каналу розповість про те, якими силами діють ці організовані групи підконтрольних сутностям людей для пошуку нових і нових жертв для низькочастотної тварі, для якої енергія, що виділяється при стражданнях людей, як для людини найсмачніша елітна їжа. Побудована ієрархію демонів за принципом піраміди, малюнок якої ви можете спостерігати на однодоларовій купюрі. Піраміда складається з різних шаблів, і на вершині так зване всевидяче око. Почнемо з верхівки. Зараз усім відомий скандал з американським репером, який на своїх елітних вечірках творив дьявольські справи, в яких було замішано багато знаменитостей. Так ось пройшла історія також і про Хіларі Клінтон, яка свого часу була кандидатом у президенти найсильнішої країни світу. І вона теж була на цих вечірках і подейкують, що є записи, які підтверджують її участь в жертвопринесенні немовляти. Тобто ви розумієте, так? Для того, щоб отримати заступництво таємного уряду і людина була удостоєна права отримати найвищу владу в країні чи світі, то ти маєш бути учасником цих дьявольських сходок, де приносять у жертву немовлят. Ще автор каналу знаходив інформацію в Тіктоку про те, що, виявляється, в рік у світі пропадає мільйон немовлят, а правоохоронні органи розводять руками і говорять про те, що вони пропадають безвісти, і ніхто не займається розслідуванням, куди пропадають маленькі людські життя. Але вивчивши скандал з американським репером, стає зрозумілим, що таких монстрів по світу може бути величезна кількість, і вони таємно, поклоняючись сатані, приносять йому людські жертвопринесення. Це те, що на вершині цієї піраміди – оргії, насильство, чорна магія, жертвопринесення, а натомість заступництво та всілякі бонуси владою, грошима, впливом від сутності, що керують світом, через таємні спільноти, які поклоняються Люциферу. Автор каналу вже казав, що працюючи в банку, йому підсунули книгу Григорія Клімова, і після того, як він її прочитав, з ним почала розправлятися ця підпільна демонічна група підконтрольних сутностям людей. Важливо знати, що саме в книгах Клімова є згадка про цю піраміду всевидячого ока. І найголовніший принцип побудови ієрархії в ній, на його думку, це всі ступені вище найнижчого займають євреї різного роду впливу та влади. А всю чорнову роботу за їхніми завданнями виконують люди, взяті під контроль сутностями із місцевих народів. Ось так і вийшло, що єврей, колишній роботодавець, який був у минулому спецслужбістом, на момент підселення сутності до автора каналу перебував уже в цій демонічній ієрархії, і в нього вже була група людей підконтрольних сутностям, які були набрані підключенням до них голосів з тих, що проживають на цій місцевості українців та інших неєвреїв.
Так от, поки євреї борються за місця рабовласників в ієрархії демонів, всі їхні підлеглі виконують завдання щодо пошуку нових і нових жертв для низькочастотної тварюки. Коли у війну намагалися завести вже до сатанінську кабалу автора каналу, то за ним містом бігло понад 300 людей. Впевнений, що ці люди, які відкрилися тоді мені і стали неприховано намагатися завести автора каналу у місцеву секту сатаністів, перебувають саме на найнижчому ступені цієї ієрархії, оскільки всю чорнову роботу з кодувань жертви, її переслідування, доведення до божевілля виконують вони. І найголовніше, вони дають можливість сутності відчуття переваги під час атаки на людину за рахунок того, що сутність може синхронізувати мізки людини з іншими людськими мізками, які контролюються сутностями. І за рахунок цієї синхронізації ця група допомагає демону безперервно атакувати людину, намагаючись придушити її і замістити її життя. Так як автору каналу завдали непоправної шкоди здоров'ю жахливими тортурами, які проста людина, не стикаючись з іншою формою життя, і уявити собі не в змозі, то в міру того, як згадуватиме деталі цих переслідувань його і спроб бісів і демонів полонити його життя, то він викладатиме в YouTube ще більше подробиць всього того жаху, що йому довелося прожити.